В бібліотеці Гарвардського університету зберігаються 4 юридичні книжки, палітурки яких виготовлені з шкіри людини. Це називається антроподермічна бібліопегія. І таких книжок насправді набагато більше.
Найбільш відомі екземпляри антроподермічних оправ – це здебільшого книжки з анатомії, палітурки яких зроблені зі шкіри людини, яку брали в анатомічних театрах. Частіше за все бувало таке, що використання шкіри дозволяли її носії після власної смерті. <laughs> Питання тільки одне – це ж наскільки треба любити книжки?
В наш час достатньо просто підписатись на наш канал.
Тим більше, що тут гімна не радять, бо це популярно-літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Ти вже, мабуть, побачив з прев'ю, що сьогодні ми будемо говорити про неперевершеного Артура Конан Дойла і його Шерлока Холмса.
Сер Артур Конан Дойл народився в Едінбурзі, тобто в Шотландії, але жив і творив в Англії, тому вважається англійським письменником. Насправді ж за фахом він був лікарем, за своє життя два рази балотувався на парламентських виборах, полював на котиків в Гренландії на китобійному судні і служив на суховантажі біля берегів Західної Африки.
В період Англобурської війни, що розгорілася в Африці, брав участь в боях, служив польовим лікарем, з не меншим ентузіазмом цікавився окультними науками і проблемами такого поняття, як життя після смерті. А в 1887-му був посвячений до масонської ложі «Фенікс».
На початок ХХ століття Артур Конан Дойл був найдорожчим письменником Британії, я думаю, і цілого світу. За вагомий внесок в розвиток літератури класика удостоїли дворянства і зарахували до лицарів.
І от така цікава і неповторна особистість створила найвідомішого персонажа всіх часів і народів Шерлока Голмса. Можеш вже поставити вподобайку, якщо знаєш, про кого йдеться.
Ми ж сьогодні поговоримо не про якусь конкретну книгу. І ось чому. «Скандал в Богемії». Перше оповідання із серії «Пригоди Шерлока Голмса» був надрукований в 1891 році в журналі «Стренд». І після того Шерлок Голмс кілька років підряд просто штампував, писав розповідь за розповіддю, і раптом якогось Бена йому набрид цей Шерлок Холмс.
Ну, не ставив Артур Конан Дойл на нього великих ставок. Тим паче його охоплювали амбіції написати великий історичний роман. Він хотів писати в стилі Вальтера Скотта і створити, знаєш, такий величний твір літератури. І от одного разу якось він поїхав з дружиною на відпочинок до Швейцарії, відвідав Райхенбахський водоспад і прийняв рішення покінчити з цим набридливим героєм. Подумаю вбити Шерлока Голмса і покінчити з цим. Він відволікає мої думки від набагато кращих речей.
Мужик сказав, мужик зробив. В публікацію виходить «Остання справа Шерлока Голмса».
Тільки ж мужичок не подумав про те, що 20 тисяч передплатників журналу «Стренд», дізнавшись про смерть свого улюбленого героя, почнуть масово відписуватись від цього журналу. Більше того, натовпи із гаслами «Поверніть нам Шерлока Голмса» просто кожного дня пікетували офіс редакції.
Йому почали телефонувати невідомі з прямими погрозами, типу: «Алло? Якщо Шерлок Голмс не воскресне з мертвих, його творець безсердечний найближчим часом відправиться слідом за ним». Потім там всі клерки Лондона через смерть Шерлока Голмса вдяглися в жалобу, але останньою краплею став лист від самої королеви Вікторії. За непідтвердженими чутками вона написала йому листа, що, мовляв, смерть Шерлока Голмса – це ж лише хитрий хід сищика, і найближчим часом він повернеться, правда?
Невідомо, правда це чи ні, але в підсумку письменнику вдалося воскресити персонажа. І в 1900-му в публікацію вийшла «Собака Баскервілів». І ось чому ми сьогодні говоримо не про якусь конкретну книгу. Тому що пригоди Шерлока – це історія довжиною десь в 9 книжок чи 10. 9 чи 10?
Без 20.
Довжиною в 9 книг, таких непередбачуваних, крутих пригод, розслідувань. І я думаю, буде безглуздо говорити, що тобі сподобається. Це просто очевидно. 7 тобі рочків чи 57, неважливо. Я в свій час так підсів на цього персонажа, що це Шерлок досі являється одним із моїх найулюбленіших. Я пам'ятаю, як я в школі так само тероризував свою бібліотекаршу Любов Іванівну. Вмер Шерлок, що робить далі? Що робить далі? І вона каже, так це ж не кінець. Я такий, як це не кінець? В смислі не кінець?
Та й взагалі пригоди Голмса і Ватсона варто прочитати, бо навіть криміналістичні методи, які описуються в книжках, в майбутньому поліція взяла, як то кажуть, на олівець. Оці всі дослідження недопалків, попелу, пошук доказів за допомогою лупи, та й оці всі методи дедукції чи індукції, якими досконало володів Шерлок в майбутньому, та й по сьогодні поліція використовує.
Цей мужчина в капелюсі, в цьому плащі з люлькою в зубах, можна сказати, живий досі. Тобто він ожив. Завдяки кінематографістам Шерлок Голмс обзавівся власним будинком. Справа в тому, що Конан Дойл, коли писав, Бейкер-стріт налічувала всього 100 будинків. І він так від фонаря придумав собі, що Шерлок Голмс буде жити в 221-му будинку.
Новий 2220, 2222 рік.
І так і зробив. Але коли почали знімати кіно, кінематографісти подумали, що треба ж зробити будинок, і зробили його. Так Шерлок Голмс обзавівся власним будиночком. Потім в кіно він ще й дружиною обзавівся в деяких екранізаціях. Завдяки фанатам обзавівся пам'ятником.
Численними фан-клубами, і навіть Шерлока Голмса зачислили, тобто прийняли в члени Королівського товариства хімії. До Холмса такої честі удостоювалися там якісь нобелівські лауреати, таке там відомі знаменитості з світу науки і бізнесу. Тобто живі люди, живі люди, а не персонажі. Церемонія нагородження вже відбувалася в резиденції Шерлока Голмса в Лондоні на Бейкер-стріт 221B.
Це сказав за капелюх Кепі.
Кепі, кепі, мисливська кепі.
Оце, до речі, оце мисливське кепі насправді жодним словом не згадується в книжках Артура Конан Дойла. Це самодіяльність ілюстратора перших видань Сіднея Педжета. Ну і як на те пішло, в жодному романі Шерлок Голмс не говорить фразу «елементарно, Ватсон». Вона з'явилася, коли записували першу звукову екранізацію, і це була просто імпровізація актора.
Якщо ми тебе досі не переконали, то тебе переконає кінематограф, тому що пригоди Шерлока вважаються найбільш екранізованим літературним твором всього людства за всі часи. На сьогоднішній день існує понад 200 тільки офіційних екранізацій.
Ну і, звісно, ми тобі порадимо подивитись серіал з Камбербетчем. Але перш ніж дивитися, прочитай оригінал, тому що екранізація трохи осучаснена, і коли ти будеш дивитися, тобі буде цікаво оці всі новаторські штучки, придумки режисерські, бо ти будеш казати, а в оригіналі отако. Ну і, звісно, Камбербетч з Мартіном Фріменом, то просто любов. Але і вони б не змогли зробити таких крутих персонажів, якби не прочитали книжки Артура Конан Дойла. Що й тобі радимо зробити.
Тим більше, що я тут недавно побачив в Фейсбуці, знову ж таки, наше улюблене видавництво абабагаламага, ми так про нього часто говоримо, а нам ніхто за це не платить.
Це не реклама.
Коли почнуть платити, абабагаламага, давайте співпрацювати, їй-богу. Коротше, вони випустили двохтомник всіх пригод. Тобто не треба шукати 28 тисяч книжок якихось десь брати ту, десь ту, десь ту. Просто два томи собі купив і читаєш все разом. Дякуємо Абабі Галамагі за це. Так що давай, підписуйся на нас, читай, шукай, читай, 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 бо ми прочитали.
І нам зайшло.